Цей парламент багато зробив біди людям, і те, що зараз відбувається, це і наслідок тих багатьох випадках, наслідок тих дій, що робив парламент.
Та вони нічого не вміють, нічого не хочуть.
Ну, на мою думку, у нас взагалі парламенту немає.
Не лише пересічні буковинці, а й політолог Наталія Стрельчук вважає рішення щодо розпуску парламенту правильним.
Чим будуть відрізнятися? Напевно, вони будуть відрізнятися тим, що все-таки які були дотичні до комуністичної партії.
Окрім самих народних депутатів Верховної Ради, наразі не знайдеться жодного українця, котрий би хотів продовження його роботи, жартує експерт.
Це, ну, якби маю бути там.
А чи буде новий склад дієздатним, залежить від того, чи зможуть українці вирізнити так званих тушок, розповідає політолог.
Планирует и исполняет. А исполнители – это вооруженные зондеркоманды.
Одна із таких загроз – це те, що ми бачимо реально, що всі партії, які, власне, були дотичні до цих подій, це регіонали і комуністи, вони збираються йти на вибори під іншими вивісками, регіонали маскуються в декілька партій. І це, звичайно, небезпечно, тому що якби зараз вони їдуть на схід, везуть гуманітарну допомогу, змінили назви, але, власне, не змінили своєї суті.
Українці знову можуть отримати старий новий парламент ще з однієї причини, вважає активіст Євромайдану Тарас Прокоп.
На жаль, не всі справи повністю дійшли до кінця на цих людей, і ні в якому разі їх не можна допустити до передвиборчих.
Обрання депутатів і цього разу не відбуватиметься за відкритими списками.
Цей парламент, я не думаю, що він буде кардинально відрізнятися від того парламенту, який ми мали тепер. Система як така не змінилася, і зараз цей парламент він знову буде обиратися за змішаною системою. І це означає, що частина депутатів знову будуть обиратися по мажоритарних округах, частина депутатів знову будуть підкуповувати виборців.
Загалом вибори будуть проводитись на основі закону про вибори народних депутатів України. Він передбачає обрання 450 депутатів за змішаною системою. Проте до парламенту потраплять всього 438 народних обранців. Причина – те, що в окупованому Криму і Севастополі вибори проводитись не будуть, а громадяни України, які проживають на цій території, зможуть проголосувати за кандидатів за партійними списками на материковій частині країни. Ще одна особливість цих виборів, що в зоні проведення АТО голосування таки відбуватиметься. Так, в Луганській і Донецькій областях законом передбачено проведення виборів відповідно в 11 та 21 округах. Попри всі складнощі та нюанси цих виборів, експерти вірять у їх результативність, але зауважують, це залежить від громадян. Якщо українці знову продаватимуть свій голос, то кращого майбутнього чекати не варто. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.